Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нова карта з майстерні Steam Iris. Ця карта вже у нас була в Counter-Strike GO, але її гарно оновили. От я і хочу її вам показати. Можливо, вона в нас буде вже і в Counter-Strike 2. Бо досить цікава карта і гарно розробник цю карту зробив. Давайте її подивимося. І ще в цьому випуску я вам розкажу про можливі нові оновлення.
You don't have to like it, you just have to do it. But I gotta like it. Move it, move it!
Ось така цікава карта. Є А позиція і Б. Давайте підемо на А позицію, я вам покажу цю карту. Якась такі старовинні машини, якась свалка така, типу, карта свалка. Ну, тут такі старі телефони, ретро-кафе таке на свалці, машини ретро такі. Досить така красива карта, бачите. Ну, тут цікаво, тут позиція у нас А, як тут можна її ховатися. Тут ще є навіть таке, щоб за ВПС сидіти і тут дивитися. Такі ретро-машини, заправка така ретро. Досить цікаво зроблено. Тут двері відкриваються, якийсь магазинчик у нас. От такий осінній теж стиль. До речі, можливо, і щось таке появиться у нас. Було би цікаво цю карту пограти, бо вже її грав, і мені вона подобалася. Але вона гарніше зараз зроблена, дивіться, мотори розібрані. Така машина. Скажіть, з якогось фільму я таку якусь машину бачив. Який це фільм, от не можу згадати. Напишіть, хто пам'ятає, який це фільм був. Ось така цікава. Тут поїзд їде. <laughs> Мерседес такий розбитий. Ну і видно, тут якась така свалка. Різні всякі. Бачите, машини. Майстерня, свалка там, ну і всяке таке. А тут бутилки можна розбивати. А ну? Можна. Трошки було гучно. О, їде поїзд, дивіться. Зараз подивимося. Бачите, як проїжджає собі поїзд? Тут чик.
Тут вже на Б йти. А тут теж якийсь бар ще є. Так цікаво. О, тут вікно розбивається, бачите? Щоб, якщо ти захочеш стрільнути, щоб було чути тебе. Гарно зроблено. Тут можна між будинками проскочити. <laughs> Клас. А тут вже не вискочиш, тут треба, щоб тебе хтось підсадив. Хіба що внизу там. Давайте це подивимося потім. Так, пройдемо далі. Тут на А трошки роздивимося. Так, ми тут вже були. Давайте йдемо тоді по центру. Подивимося, як тут по центру у нас карта. Можна заскакувати. О, а це ми вже на Б прийшли. Але так не цікаво, ми мали би йти з самого початку. <laughs> Давайте так пройдемося, щоб було цікавіше і зрозуміліше. Вернемося сюди і пройдемо на Б. Оце було по центру, а це пройдемо на Б, а потім вже по центру. Якийсь офіс такий дивний. <laughs> От, можна зверху сюди йти. Бачите? І тут зіскочити на Б. А можна понизу йти. Тут понизу. Ось такі коридорчики і сюди. Вийти на Б. Ну і тут інший є спосіб ще сюди, якось отак, як ми виходили, бачите? На Б. Сюди як з центру йти і сюди з центру. Такі парканці. Якась типу майстерня чи що тут таке, непонятно. Різне. Всяке можна заскокувати. Ну і тут ми вже були, я так розумію. Між будинками. Давайте пройдемося сюди, подивимося. Тут якось можна наверх, напевне, зайти. Зараз подивлюся, як. А можливо, ні. <clears throat> Ні, там має бути якийсь вихід, треба подивитися. Десь має бути. А от. Оце він є. <laughs> Бачите, тут можна з АВП забирати з вікна. Хто там сидить в вікні. Ну і цікаво, тут продумано так. О, чути, поїзд знов що їде. Так, ми тут вже були. Давайте йдемо сюди. Ми вже дійшли до поїзду. О. <clears throat> Тепер йдемо через центр. Ми сюди вже йшли. Давайте сюди подивимося, як через центр йти. Тут ми були. Ага, ми тут вже все було. Треба як там через ту кімнату ми хотіли пройти. Я хотів подивитися теж. Тут можна заблудитися серйозно. А о, напевне, це сюди вверх. Десь, може, тут можна через кімнату. Ніякі двері не відкриваються. Ага, то цей будинок ми мали. Цей будинок. Значить, в нього якось зайти. То треба сюди, напевно, десь заходити. Тут попробуй розберися, слухай. Як туди попасти в цей зелений будинок. Він десь далі йде, напевно, що. А, от тут шахта є, бачите? Я знайшов. Сюди не розбивається, а тут розбивається. <laughs> О, тепер я зрозумів. І сюди можна якраз зайти. Ну, в принципі, ми цю карту подивилися. Кому вона сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся, але ще ніхто не йдіть, я вам розкажу про можливі нові оновлення. Це вони у нас мали бути би 15-17 жовтня. Але я трошечки думаю, що вони їх перенесуть чомусь. Але, можливо, вони мене здивують і не перенесуть. От. Тому що думаю, що це на листопад 19-21 щось вони будуть якісь оновлення там перед мажором, і вони можуть от щось якраз все зараз це зробити. От. Тому, можливо, і не буде. А можливо, вони якраз будуть і по чуть-чуть, я помиляюся з тим, що Вони отак зроблять. Тому будемо дивитися, чи буде оновлення це, чи не буде. От. А 19-21 буде, тому що вони мусять зробити різні наклейки до мажору. І, можливо, ще щось нас здивують чимось. Так як того разу брілками нас здивували. Може, цього разу з чимось нас здивують цікаво. Може, якісь гарніші брілки зроблять, командні або ще щось. А може, буде так, як і було того. Бо вони люблять по шаблону, щоб менше робити. Будемо чекати. От, я теж чекаю, що буде у нас цікаво. Ну, я би хотів нових якихось режимів. І ще таке вам скажу, що Danger Zone розробляють. Але не факт, що вона вийде у нас Counter-Strike 2. От, бо кажуть, що її не розробляють, її залишили. Ні. Ну, її розробляють, тому що от зараз Battlefield 2, кажу 2, новий вийшов Battlefield. І там буде теж таке, як Danger Zone, ну, Королівська битва. От, і, можливо, вони захочуть теж для себе Counter-Strike 2, щоб була конкуренція якась, теж випустити швидше, чим вони планували. Щось я собі так думаю, що можуть пришвидшити цей. Бо в них є плани це трошки довше робити, і, можливо, вони його можуть трошки більш сирішим зробити. А можливо, це трошки буде по-інакшому. Тож свої думки скажіть на рахунок цього, чи буде Danger Zone, чи ні. Напишіть, що ви про це думаєте, бо мені цікаво, що думають, чи буде Danger Zone у нас і коли буде. Я думаю, що аж через рік. Ну, півроку це найшвидше. А можливо, вони от пришвидшаться. Всім дякую за увагу, хто мене дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, пропонуйте іншим дивитися і кажіть, що вони підписалися. Підтримуйте український контент. Всім дякую за увагу, всім па-па, до нових карт.